Те, чим ми займаємось за останні п'ятнадцять років з Odoo, це ми вже давно розробляємо продукти, розробляємо сотні, можна сказати, додаткових рішень для Odoo. Зокрема, так, зараз ми останні п'ять-шість років штовхаємо ідею альтернативи російському софту. Тобто це ми почали робити задовго до цих подій, які зараз відбуваються, на жаль. То ми працюємо повністю з Odoo ще з OpenERP, тобто це ще з п'ятої версії системи, тобто коли Odoo як такої ще не існувало. І нагадаю всім, що Enterprise версія з'явилась з дев'ятої версії, по суті, системи. До цього це була спільна єдина велика платформа. От ми одні з тих, хто підтримує теж цей дух. Тому ми працюємо вже більше двадцяти років, надаємо послуги повного циклу саме впроваджень і, на відміну там від більшості конкурентів в Україні і за кордоном, ми практично завжди працюємо по фіксованим бюджетам, відповідно, ми працюємо з фіксованим скоупом. Тобто ми маємо методики, да, які дозволяють нам швидко розуміти потреби компанії, швидко це накладати на так звану архітектуру системи автоматизації, да, і отримувати рішення, яке досить, скажімо, безпроблемно впроваджується. Тобто зазвичай проблеми виникають не на стороні системи, не на стороні, скажімо так, сервісу впровадження, да, на стороні, якщо виникають проблеми, то на стороні компанії, яка буде це рішення використовувати. Тобто працюємо з повним циклом від повного аналізу, да, аудиту системи управління компанії, тобто скануємо практично все, що стосується управлінських циклів і виробничих циклів компанії, мається на увазі всіх підрозділів, тобто незалежно це там розробка стратегії компанії, чи це ейч ар підрозділ, чи це управління якістю, наприклад, або піар, технологія, або маркетинг. Тобто ми повністю аналізуємо потребу компанії, підбираємо під це рішення. І ще раз кажу, що ми працюємо з набагато ширшим спектром, ніж просто базова Odoo як, ну, як така. Тобто ми спеціалізуємось на тому, що Odoo перетворюємо на е, конкурента, дійсно, дійсного конкурента там сучасним системам Microsoft, один ес. Е, за кордоном дуже часто перетинаємось зараз з Oracle. От. Також рухаємо академію управління бізнесом. Зараз, зокрема, співпрацюємо з Києво-Могилянською академією. Уже запроваджуємо наші системи в викладання бізнес-дисциплін. От, маємо зараз велику підтримку і сподіваємося це також розширювати. І ключовим моментом, який теж сьогодні хочу підсвітити, це ми будуємо вже <clears throat> декілька років, більше трьох уже, партнерську мережу, яку ми позиціонуємо як під назвою БАСПАР, як Business Assistance and Partnership. Основною метою створення партнерства і задум, да, який клали, це зробити бізнес України конкурентним та інвестиційно привабливим, якраз шляхом впровадження інноваційних систем діджиталізації управління бізнесом світового рівня. Тому вже п'ятнадцять років, як працюємо на платформі Odoo. Ми <clears throat> відразу, тобто, щоб попередити якісь питання, ми працюємо з усіма версіями як фахівці, але в нашому випадку ми створюємо так звані флагманські версії один раз на три роки. Також хочу підсвітити основну ідею, яка лежить в основі того, що ми розробляємо, це так звані збірки професійні, які ми робимо на базі, от якщо буде видно, якщо треба, кажіть, я буду дещо збільшувати. Тобто ми беремо Odoo Community Enterprise Edition як платформу, да, тобто працюємо, ще раз кажу, з тією, з цією версією, і додаємо до неї вже більше восьми років, ми додаємо власну локалізацію, тобто ми повністю маємо власні переклади. Я для зручності буду як варіант переключатися в систему. Тобто ми маємо власний стиль побудови, побудови візуальної частини, тобто, зокрема, ми використовуємо додаткові навігаційні панелі, є багато елементів інтерактивних, які ми, ну, на, на рівні ю екс ю ай ми додаємо в систему для того, щоб було зручніше працювати. Це, про це можна теж довго говорити. І як бачимо зараз приклад на екрані, ми створюємо різні інтерактивні інструменти, які дозволяють <clears throat> в прямому сенсі розширювати первинний функціонал. В назві докладу ви бачили, як система віддаленого управління бізнесом. Тобто, по суті, ми будуємо системи, де можна повністю інтерактивно бачити компанію, там в декілька кліків переходити до дашбордів, до кей пі ай, до процесів по підрозділах, контактувати з людьми, ставити задачі, там будувати стратегічні якісь ініціативи, програми розвитку і багато іншого. Також ми переосмислили навігацію системи, тобто ми, коли говоримо про наші рішення, ми робимо зовсім інший підхід до якби і структурування системи, відповідно, це лягає в основу впроваджень, методики опису проблем бізнесу. Тобто, як зараз бачите, ми маємо великий набір, наприклад, для співробітника, да, який може в два-три кліки отримати абсолютно там повний доступ, наприклад, до органайзеру, до дашбордів, до системи там відвідувань, там до мотивації зі своєю зарплатою, цілепокладання, якщо ця людина бере участь там в стратегічних ініціативах, подивитися свої курси, на які він підписаний для розвитку, там на форум, документи, подати заяви, ну і тому подібне. Так само є робочі місця пропрацьовані для керівника, і далі це все розповсюджується на великі розділи інструментів. По суті, ми розбили всю систему на декілька підсистем: це управління розвитком, організацією, продажами, фінансами, виробництвом, розвитком і зв'язками. Також є окремий у нас великий набір для роботи з автоматизацією. Тобто, знов-таки, коли говоримо про заміну Бітріксу, просто як приклад, да, дуже багато використовується в них можливостей автоматизації воронок. Я думаю, більшість, хто з Бітріксом стикався, це підтвердить. Ми також маємо, які дозволяють створювати роботизовані, наприклад, задачі, да, або запускати навіть там цілі підпроекти у вигляді там наборів задач, практично за будь-якими варіаціями там створення активностей в системі, потім там їх там відміни автоматичної, там перепланування там і багато іншого. Тобто, по суті, в системі є цілий великий набір для інтеграторів, тобто конкретно ті, які спеціалізуються на впровадженні наших інструментів систем. Ну і, звичайно, адміністратора, який, якому ми залишаємо інструменти більше технічного вже характеру для управління. От. Тому наголошу, що ми формуємо партнерську мережу. Да, у нас вже більше десяти компаній, з якими ми активно рухаємося за останні декілька років. Щоб буквально стисло про цю ідею, тобто ми повністю відкриваємо всі наші розробки, тобто все, що ми пропонуємо, зокрема систему для заміни один ес, да, от зараз теж там часу мало, тому вибачайте, що я так буквально стрибаю між екранами. Тобто наша система покриває практично всі потреби, які зараз є, і там хто зацікавиться, у нас є покриття повністю, ну, так що давайте трохи про анти один ес, про антибітрікс, тобто покриття системи передбачає роботу з запасами, ем ша пе, основні засоби, ен ем а, грошові кошти, дебіторська, кредиторська заборгованість, виробництво, зовнішньоекономічна діяльність, заробітна плата, кадровий облік в практично в досить хорошому покритті, але теж, як попередній виступ, теж є ще над чим працювати, облік пе де ве, інші податки, звітність регламентована, інтеграція, звичайно, для подачі звітності, система бюджетування, казначейство, аналітичний облік продвинутий. Практично, да, от коли ми говоримо про таке покриття, це ми називаємо збіркою, тобто набором інструментів, які ми пропонуємо нашим партнерам. Тобто, якщо в когось буде питання, чи це можна впровадити з нами, так, можна. Але, в принципі, наша зараз головна мета, щоб клієнти працювали з нашими партнерами, а ми зосереджувались на розвитку саме цих продуктів. В кожної збірки Ми зараз можемо говорити не тільки про анти один ес, антибітрікс. Ми розбили всю систему, як я щойно казав, на <clears throat> декілька великих областей знань або підсистем. Як бачимо, фінанси, тобто управління фінансами або фінансова система – це тільки один з розділів. І, відповідно, за кожною збіркою у нас закріплений один з ключових партнерів, який є головним власником продукту. І фактично це рухається вже як система для впровадження для партнерів другого кола. А зараз, сьогодні, да, от, зокрема, я зараз демонструю одну з демоверсій облікової системи. Вона у нас позиціонується як фінансова облікова, да, якщо скорочено англійською, Financial and Accounting Management, в якій ми збираємо якраз всі інструменти, в тому числі для українського бухобліку, але набагато ширше, тобто ми не зупиняємось тільки на бухгалтерії. Тому резюмую, ми створюємо рішення, які дозволяють нам ефективно впроваджувати системи з партнерами. І, як бачите, ми супроводжуємо це все нашою внутрішньою підтримкою, тобто у нас розроблені повністю навчальні курси. От, якщо говорити сьогодні про анти один ес, тобто ми, зокрема, формуємо повний курс. От щойно те, що ми з вами дивилися по покриттю, тобто практично у нас кожне з тем, кожний з групи інструментів, функціоналу закріплений за фахівцями, які професійно це ведуть, викладають і так далі. Тобто для партнерів, клієнтів це повністю все доступно при співпраці. Так, і, звичайно, по антибітріксу так само є повністю покриття функціоналу. Те, що я кажу, демонструю, є в доступі для, для тестування, тобто можна розгорнути систему. Наголошу, ось, зокрема, я зараз на нашій попередній на чотирнадцятій версії на Enterprise. Тут доступні всі наші інструменти з обліку. От, так само зараз, кого буде цікавити сімнадцята версія, тобто можна говорити про запуск на сімнадцятій версії. Тобто, як бачите, знов-таки і візуалка, і інтерфейс, тобто абсолютно не залежить від того, що це ком'юніті чи це enterprise версія. Все залежить від того, що потрібно клієнтам. Да, і на відміну від конкурентів, я вже казав, що ми не обмежуємося тільки ентерпрайзом, тобто особливо в великих проєктах практично enterprise, на жаль, не використовується. Якщо є питання, да, то готовий відповісти.
Ну, питання, власне, просять більше розповісти про анти-один ес і антибітрікс і яка регламентована звітність у вас реалізована, які інструменти її здачі.
По покриттю надамо все, що, ну, що можна подивитися, проклацати. Да, зокрема, зараз говоримо про, звичайно, там бухгалтер, про баланс, фінансові результати, звіт малого підприємства, звіт, звіт рухових грошових коштів по власному капіталу. Зараз звіт малого підприємства, Е, е, чи, чи буквально от зараз після переїзду на сімнадцяту версію ми доформуємо ще звіти по прибутку. Крім цього, да, є, е, ну, при впровадженні ми навчаємо е, цілому конструктору, теж я про це писав в ком'юніті нашій українській. Е, Є у нас цілий конструктор, який дозволяє фінансистам, бухгалтерам створювати або з нашою допомогою, або навіть без нашої, після навчання е, кастомізовані пі ен ель, ну, тобто це дуже популярно. Тобто, по суті, можемо говорити про будь-які управлінські звіти.
Основою конструктора ваших звітів є MISBuilder чи самописний функціонал?
MISBuilder, MISBuilder, цей е, конструктор значно розширюємо, і, зокрема, прямо з нього формуються звіти для е, Медка, зокрема, да, для подачі звітності. Тобто е, ми, як так мовити, навчаємо MISBuilder все більше і більше, тобто на ньому формуються звіти по зарплаті, е, ну і так далі, і так далі.